З двадцять п'ятого червня в місті запроваджують єдину нумерацію маршрутів. Автобуси та тролейбуси більше не матимуть однакових номерів. Це зроблено для зручності пасажирів та уникнення плутанини, кажуть у міській раді. Відтак більше не буде дублювання номерів. Наприклад, автобус номер вісім і тролейбус номер вісім. Стане легше орієнтуватися в маршрутах, особливо гостям міста. Та можна буде швидко замінити один вид транспорту іншим.
Змінена нумерація. Так, наші громадські активісти запропонували такий е, новий крок, як наскрізна нумерація, це усунення дублювання е, номерів маршрутів, автобусів та тролейбусів. От в мене є такий видрукований листочок, як міняється нумерація тролейбусних, автобусних маршрутів.
Цей перехід він буде максимально м'яким, максимально, я би сказав, навіть зрозумілим, тому що в нас є в діапазоні, в нинішньому діапазоні автобусних маршрутів є пропуски, які можна заповнити. І таким чином у нас, наприклад, автобус номер чотири стане номером двадцять чотири, тому що зараз немає в нас двадцять четвертого автобуса. Маршрут номер п'ять п'ять А, який буде об'єднаний, ці два маршрути, оскільки вони будуть їздити тільки до газопроводу, це буде маршрут номер п'ятдесят, оскільки буде впроваджений маршрут номер двадцять п'ять, зараз його немає, але це буде маршрут двадцять п'ять, який буде реверсом до маршруту номер п'ятнадцять, і оскільки цей номер вже зайнятий, то відповідно п'ятий і п'ятий А будуть їздити під номером п'ятдесят. Я собі подумав, що можна просто з другого по десятий номер, це в нас ідуть тролейбусні маршрути, перший маршрут, а також з одинадцятого і вище це йдуть автобусні маршрути. Ці зміни будуть одномоментними. Зрозуміло, що е, не всі ці зміни відразу сприймуть, бо хтось звик е, так, що, от, наприклад, є восьмий автобус, от, а тут приїхав двадцять восьмий автобус. А що, а як і куди? Я думаю, що цей перехід, він буде в свідомості людей, він буде швидким, тому що це питання звички. Люди мають, люди швидко звикнуть, і я думаю, проблем з цим не буде виникати.